Кожна людина, кожен священник – це трохи як лікар, як вчитель, має завжди вчитися.
В якому віці можна навчатися в семінарії?
Але, звичайно, що віра, вона не є відірвана від життя.
Вони ставали на нову дорогу життя.
То був охрещений, але не практикуючий.
Хрещення вимагає певної зміни. Чи кожен має стати учнем Ісуса Христа?
Що кожен християнин автоматично є учень. Мені здається, це не до кінця так.
Чи це дійсно складно? Це
Мені скажуть, ти повинен стати учнем. Ну, я скажу, навіщо мені це?
ясно, що теж в школу не йдемо з першого року свого життя. А ви самі вважаєте себе учнем Христа? Чи ви вже себе тільки в ролі вчителя е, бачите?
Да, тільки вчитель.
<laughs> Здається, що треба бути дуже розумним, щоб зрозуміти сенс притчі.
Мені здається, що навпаки, Христос же ж тоді не ходив, не знаю, там, з диктофоном, <laughs> ніхто там не мав таких писарів, що прямо за ним зразу все це записували.
Вважаю, що Ісус дуже майстерний вчитель.
Господи, я там з тобою піду на край світу, там. Петро, ну ж пробач, але відречешся від мене тричі. До цього треба дорости. Це не лише самих слів і заявок, і емоцій, цього недостатньо. Нормально, сказав Ісус першому папу, папові римському. <laughs> Іди від мене, сатана. Вони знали, що він це робить з любов'ю, навіть як він їм гостро говорить.
Всім привіт! Вітаю вас, наші глядачі і слухачі. Це подкаст «Віра і розум». Дуже раді черговій зустрічі. Мене звати Марта. І сьогодні ми продовжуємо розмову з отцем Олександром Оріховським, священником, братом-домініканцем, особою, яка піклується за молодіжне служіння, дбає про молодь і також навчає молодь. Отче, вітаю вас, слава Ісусу Христу!
Навік слава, вітаю, Марто.
Отче, ви навчаєте богословських дисциплін, навчаєте теж молодь якимись своїми проповідями, так, духовним словом покріплюєте. А чи самі любите навчатись?
Приходиться.
<laughs> Продовжуєте навчання вже в дорослому віці?
Звичайно, якщо, ну, взагалі, кожна людина, кожен священник, це трохи як лікар, як вчитель, має завжди вчитися. В нас в ордені це особливо теж підкреслюється, якби постійне навчання. Це один з наших, якби, з основ нашої духовності, таких дуже стовпів нашої духовності, це навчання, пізнання постійно.
Що зараз вивчаєте?
Ось. Ну, наприклад, в даний момент я теж навчаюся, ну, не просто особисто, індивідуально, але теж їжджу на школу капеланів теж, де на протягом року ми маємо п'ять сесій, де по тижню ми там маємо дуже інтенсивні лекції. Кожна зустріч, яку ти готуєш, ти пізнаєш, читаєш, це завжди якесь навчання особисте теж.
Угу. А як пригадуєте свій досвід навчання в семінарії? Ем, Може, якісь цікаві історії, якими можете поділитися? І взагалом, чи залишились у вас друзі з семінарії?
Так, звичайно. Семінарія, ну, в моєму випадку я навчався в Городку, це Хмельницька область, Кам'янець-Подільська дієцезія, і ну, фактично сім років навчання, восьмий рік практики, вісім років в мене навіть. Це дуже такий великий шматок життя. І це молоді роки, найкращі роки, якби студентські. Тому фактично мої друзі всі, хоч я вже і вісім років в ордені, але всі такі най... найближчі мої друзі – це якби священики, з якими я десь виростав, навчався в семінарії теж. Тобто ми до сих пір стараємося кожного року десь там літом, ну, хоча б на два-три дні десь разом виїхати на якийсь відпочинок, десь там чи на Дністер, чи ще кудись там в гори, не знаю, щоб побути разом.
В якому віці можна навчатися в семінарії? Чи може бути випадок, коли людина вже в дорослому віці відчуває якесь покликання, так, вірить, що від Бога, і вступає до семінарії?
Це залежить якби від окремої єпархії, дієцезії, так? Тобто, наприклад, які там правила є. Я не знаю, як тут в Києві є, наприклад, в дієцезії. Наприклад, в нас в ордені є так, що до тридцяти п'яти років можна вступити в орден. Звичайно, є винятки теж. Тобто це не так, що шаблон, що тільки і все. Да? Бувають винятки. Наприклад, я вступив пізніше, ну вже я як священик теж. Але я думаю, що є такі випадки, коли розглядається... Ну, в нас були такі в ордені, вже хтось там вже викладав, був викладачем в якомусь університеті. Ось він потім вступив в орден, так, і вже далеко за тридцять п'ять йому було.
Отже, минулого разу ми з вами говорили про віру, дуже таку глибоку мали розмову про те, як зустрітись з Богом, як укріпити свою віру, чи навіть знайти її. Сьогодні хочеться поговорити трошки далі. До чого спонукає нас віра? До певних дій, зміни мислення, зміни наших вчинків. Як ви гадаєте?
Ну, насамперед, віра – це те, що нам дає можливість перебувати в глибоких таких стосунках з Богом, так як ми минулого разу говорили, так? Ось. Але, звичайно, що віра, вона не є відірвана від життя, так? Тобто віра – це щось конкретно, так? Якщо ми вибираємо, якщо ми пізнаємо Господа, то ми якби, ну, йдемо за Ним, тобто намагаємося йти за Ним. Відповідно, намагаємося жити в Його світлі, намагаємося жити так, як Він нас навчає. І, звичайно, що віра, вона, ну, не може бути відірвана від життя. Якщо вона є відірвана від життя, це таке, тоді дуже легко бути таким, ну, не знаю, впасти в лицемірство, фарисейство, таке якби.
Пригадую собі зараз, що перші християни, коли хрестилися, отримували хрещення, вони ставали на нову дорогу життя. Тобто, так можна навіть сказати, що стара людина помирає, народжується нова людина для життя в Христі.
Чи зараз ви готуєте до хрещення людей і чи є така свідомість, що хрещення вимагає певної зміни?
Я не готую зараз дорослих до хрещення. Трошки моє служіння в цьому випадку, де я знаходжуся, і взагалі, якби ми теж брати тут, ми не маємо парафії. Тобто ми більше працюємо тут більше або так якесь душпастерство, так як я там з молоддю, або насамперед це інститут, який ми ведемо. Хоча є випадки іноді, я не знаю, не пам'ятаю, чи саме хрещення, але точно є випадки, коли хтось приходить, можливо, навіть вже охрещений, але хтось хоче стати таким практикуючим, тобто був охрещений, але не практикуючий. І, і він готується там, наприклад, не, не приступав ніколи до таїнства покаяння, до сповіді готується. То знаю, що деякі брати з наших якби готують дорослих, є такі випадки. Також колись, як я працював в інших парафіях, я зустрічався з такими людьми, так, але сам особисто, здається, саме до хрещення дорослих не готував. Батьків готував до хрещення дитини.
Слідувати за Христом. Чи кожен до цього є запрошений? Ем, можна почути такий ем, термін е, стати учнем Ісуса Христа. Так? Чи кожен має стати учнем Ісуса Христа? Чи достатньо просто бути, е, не знаю, називатись християнином? Хоча, може, це синоніми?
Я колись так думав, да, що, а, що кожен християнин автоматично є учень. Мені здається, це не до кінця так. Теоретично ніби так, але на практиці все-таки учнівство – це щось, щось, що вимагає теж, щось, що людина дуже свідомо переживає. Переживає Ісуса як свого вчителя, як того, як джерело, як... тобто це щось дуже свідоме. Натомість, мені здається так, що є багато християн, які вважають себе християнами і є ними, так? Але не до кінця є учнями, якби дуже замало, ну, знову ж таки, це щось суб'єктивне, тут важко сказати, якась оцінка, там, ти є учень чи не є, так? Що це означає, яка ця мірка. Але я думаю, сьогодні трохи інакше, ніж колись. Я думаю, що учень – це дуже добра тема, і мені здається, мало людей сьогодні про це думає, так? Ми, як християни, мало думаємо про те, наскільки ми є учнями Ісуса, але вона дуже важлива.
Дуже цікаво, е, ваша теж думка, чим можна тоді заохотити християн до більш зрілого свого християнського життя, для того, щоб все-таки ставати учнями, тому що ми розуміємо, що це дійсно складно, це дійсно потребує, вимагає і коштує.
Мені здається, що в першу чергу, якби людина сама насамперед має мати якісь такі відносини з Господом, якби шукати Бога. Якщо вона цього, якщо просто, не знаю, хтось мені скаже, ти повинен стати учнем, ну, я скажу, навіщо мені це? І особливо сьогодні, так, особливо сьогодні, коли мені так здається, що сьогодні, ну, а що таке учень? Ну, учень – це щось перехідне таке дуже, так? Ну, ми там колись були в школі учнями. І мені здається, само розуміння навіть, що таке бути учнем Ісуса, і Воно не, не є таке дуже просте, зрозуміле для людини. Да? Тобто, я думаю, що людина вже тоді цим задається, цим питанням, коли вона наближається, коли вона якось так глибше пізнає Бога, коли вона думає про те, що а що це для мене означає бути християнином. Тобто дуже свідомо щось переживає це. Відповідно, я би, напевно, в першу чергу радив, ну, насамперед шукати от таких глибших стосунків з Богом. А потім людина буде собі відповідати на це наступне запитання, чи ти хочеш бути учнем, хочеш, те, що ви казали на початку, слідувати за Господом.
Це звучить як певний етап зрілості на духовному шляху. Ясно, що теж в школу не йдемо з першого року свого життя. Треба дорости до того, щоб піти в школу, і потім в університет йдемо теж вже в певному віці. То може і це запрошення слідувати за Ісусом, воно приходить теж з часом. І цікаво, що Ісус запрошував своїх учнів, так? Тобто кожен отримував якесь своє особисте покликання ставати учнем.
Угу.
Тому, можливо, в слушний час Господь доторкає, і тоді людина відкривається на цей шлях учнівства. Чи ви заохочуєте молодь? Чи бачите ці приклади, коли молодь готова поглиблювати, ставати більш зрілою в своїй духовній мандрівці?
Наприклад, якщо я там маю зустрічі з молоддю, ну то вони ставлять запитання, а як нам жити в цьому випадку? Як згідно вчення Христа я маю поступити тут чи тут, так? Не знаю, там раніше, пам'ятаю, хтось там, інші там дають якусь там взятки, там ще щось, а як? Я не повинен, Господь навчить інакше. Тобто це є питання про те, що наскільки свідомі питання, що я хочу бути, якби жити по інших принципах, да? по, по тих принципах, які дає мені Господь. Ці питання так, вони зустрічаються, ось, але все-таки, ну, мені здається, що мало насправді людей сьогодні ставить собі це запитання, чи я хочу бути учнем Ісуса, свідомо йти за Ним. У мене таке враження, можливо, це в цьому середовищі, де я працюю, можливо, в католицькому середовищі, але хотілося б цю тему, якби цю справу, щоб люди більш свідомо переживали.
А ви самі вважаєте себе учнем Христа? Чи ви вже себе тільки в ролі вчителя е, бачите?
Да, тільки вчитель. <laughs> Ні, звичайно, що насамперед, ну, учень, так, тобто я не можу нікого навчати, якщо я сам не буду навчатися, якщо я сам не буду пізнавати Господа, ну, то що я з пустого порожнього нікому нічого не дам, якби. Тобто ми, як християни, це теж цікаво, да, що в плані, чим відрізняється учнівство таке наше в християнстві, Як мене як учня і Христа як вчителя від будь-якого іншого учнівства, яке є в світі. Так? Що, наприклад, в світі там будь-який учень може, наприклад, перерости свого вчителя. Ну, там ми пам'ятаємо, там, наприклад, Арістотель. Ну, якщо не переріс, то дуже став, пішов по іншій течії, так? Якби пішов в іншому напрямку. І маємо цих два напрямки, там, платонізму і аристотелізму, так? Там чи інші там вчителі, можемо згадати в церкві також, там, наприклад, Тома Аквінський, хтось скаже, переріс свого вчителя Альберта Великого, так? Ось, але якщо взяти нас, християн, по відношенню до Господа, так, ну, то ми завжди залишаємося учнями. Христос нас абсолютно перевершив, Він є Бог, Він є Творець. Ми ніколи не перестанемо наближатися, зростати якби, в цьому нашому учнівстві.
До речі, цікаво, давайте зробимо такий зріз. Наші дорогі глядачі, слухачі, напишіть в коментарях, хто вважає себе учнем Христа, так? Хто вважає себе вже на дорозі, на дорозі цього учнівства. Може, ми з вами вже разом крокуємо по цій дорозі. Отож, отже, ми з вами поговорили про те, навіщо, чому ставати на дорогу учнівства і дозрівати до цього зрілого погляду на свою віру християнську. А тим, хто вже себе відчуває учнем Христа, які можна дати рекомендації? Ну, наприклад, ми дивимося на те, що подає нам Євангеліє, Святе Письмо, як навчав Ісус, що він, що Він проповідував, що учні фактично жили з ним. І, до речі, в стародавні часи, які описані в Новому Завіті, навчання, слідування за учителем – це було таке фактично життя в одних умовах, де цілодобово можна було бачити і переймати досвід життя.
Угу.
Це не було як знання, як інформація, яку ми зараз отримуємо в школі. Це було щось більше.
Те, що ви зауважили, це дуже важлива відмінність навіть сьогоднішнього ну, буття учнів і те, що було колись. Дійсно, учні, вони були постійно з Господом. Да? Ну, особливо, якщо ми говоримо про апостолів, так, вони є цими вибраними учнями, так. Вони були весь час з ним, вони з ним жили, вони з ним ходили постійно. Ось. Але Ісус також мав сімдесят двох учнів, яким, з якими теж дуже багато часу присвячував, і вони дуже багато часу проводив з ними. Натомість сьогодні воно все зовсім по-іншому, тому мені здається, що навіть усвідомлення собі цього, да, що от ми як сучасні християни собі подумати, так, що учень – це той, який, який постійно перебуває з Господом. Так? Це дуже класно таке, ну, як усвідомити собі це, як, як такий, ну, можна сказати, привілей. З іншого боку, це трошки нам складніше сьогодні, так? Бо, наприклад, апостоли, вони фізично з ним були весь час, да? Тобто це їм трошки було навіть в якійсь мірі простіше. А нам сьогодні оце переживати це учнівство, ну тут трошки є такий виклик такої віри, да? Тут дуже має бути, знову ж таки, те, що ми говорили, дуже щось свідоме. Я маю бути свідомим того, що Я, стаючи християнином, Господь мене кличе, щоб бути його учнем, запрошує мене до цієї пригоди, але це не відбувається автоматично. Тобто це від мене залежить, чи я прокинувся з думкою, що, Господи, я сьогодні, не знаю, проспав цю ніч, дякую тобі, хочу з тобою розпочати цей день переживати, так, починаю з молитви, чи там, не знаю, зразу телевізор там включаю, чи там комп'ютер, там, чи музику, чи ще щось. Чи так само йду, навчаюся, працюю, наскільки я буду перебувати в цій свідомості, що я є з Господом. Це вимагає віри, але це є можливо. Тобто, насправді є люди сьогодні, багато християн, які дуже свідомо переживають ці свої такі стосунки з Господом, і вони є учнями, тобто вони, не знаю, переживають важку хвилину якусь, десь там щось трапилося, якась, хтось, якась образа, ще щось, але переживають це з Господом, так? Чи не переживають радість, дякують Богові. І якби перебувають в цій Божій присутності, так, постійно. Тобто це є можливо, але це вимагає насправді такої праці, праці віри насамперед, да, усвідомленої такої віри.
Мені здається, тут теж про уважність і десь аналіз такий, внутрішній аналіз, десь уважність до свого життя, до е, е, не, не тільки якби про е, зовнішні справи, так, а, а й періодично задумуватись е, про якісь м, свої внутрішні питання, якийсь стан, який ми переживаємо, щоб відчути і побачити е, цю Божу присутність. Мені здається, теж важливо е, відсилатися до Святого Письма. Там періодично е, Ісус повчає притчами. Здавалось би, е, наприклад, ми зараз вже не сіємо більшості із нас е, на полі, але коли ми читаємо цю притчу, ми все-таки знаходимо цей сенс і можемо вловити, про що Ісусові йшлося, і коли Він говорив цією притчею. І через Святого Духа, який відкриває нам певну історію, яку ми можемо, ну, якби застосувати в своєму житті, щось навчитися для свого життя. Яка, може, притча для вас є такою, яка зараз актуальна для вашого життя?
Угу. Ну, для мене, якби така моя взагалі улюблена притча – це про милосердного батька. Це те, до чого я найчастіше, якщо повертаюся, якщо йдеться про притчі, бо це один із способів навчання Христа притчі, і якщо йдеться про притчі, то, то я саме повертаюся найчастіше до цієї. Але, звичайно, також багато, ну, кожна притча, вона має в собі дуже багато глибокого змісту. Наприклад, я люблю дуже притчу про таланти теж. Да? Це показує, як, ну, вона завжди актуальна, так, що Господь нам дав дуже багато наших різних талантів. І Якби ми можемо, що ми з цим зробимо, так? Чи закопаємо їх, чи не закопаємо. Тобто це щось, що завжди актуально. Ніби дві тисячі років назад Христос послуговується таким е, способом навчання притчами, а вони, так як ви кажете, ми там, може, не сіємо вручну сьогодні чи ще щось, але ж ми розуміємо, що Господь, там йдеться про щось інше, якийсь зміст, так? Не йдеться про суто про зерно там чи, чи що таке, що там є щось інше, так?
Так здається, що треба бути дуже розумним, щоб зрозуміти сенс притч, або бути якимось, знаєте, обраним, що цей, цей сенс притч має якось відкриватися. Не всі, мабуть, люди можуть там розгадати цей сенс притч.
Угу.
Як ви вважаєте, це якийсь особливий знак чи особливе якесь обдарування, дар, талант розуміти притчі?
Мені здається, що навпаки, ну я так принаймні думав, що притчі це навпаки, це історії, які взяті з життя, вони дуже прості. Ось, а Христос потім, звичайно, вкладає в ці, в ці історії якийсь зміст інший. А чому він бере ці, чому послуговується цим знаряддям притч? Да? Бо це якби такі історії з життя взяті, так? Ну, бо це дуже просто, так як навіть діти ми, наприклад, як ми були в дитинстві, і нам розповідали якісь казки там, чи ще щось, якісь історії. Натомість через те, що це проста історія, вона дитина дуже легко це запам'ятовує. А вже потім вона, через те, що пам'ятає цю історію, вона витягує там якби те, для чого ця історія їй розказується. Тобто якась, якась суть, якась ціль. Да? І саме це цікаво, бо Христос якби тоді, коли Він жив, це був теж, ну це не можна сказати, що це є, він вигадав такий спосіб навчання такими, за допомогою таких простих історій з життя. Це була знана методика вчителів тоді, в тому часі, так? Бо євреї, вони завдяки цьому люди могли дуже легко запам'ятати. Так? Христос же ж тоді не ходив, не знаю, там, з диктофоном, <laughs> ніхто там не мав таких писарів, що прямо за ним зразу все це записували. Але послуговувався таким знаряддям, да, що притчі, які люди могли запам'ятати, і вони могли пригадати навіть там через тридцять років, євангелисти, коли записували ці притчі, вони могли це пригадати, записати. Но водночас Христос завжди якби закидав таку певну інтригу. І те, що ви кажете, водночас не завжди це було просто, бо вони приходили і казали, а чому ти навчаєш нас у притчах? І він тоді їм вияснював. І знову ж таки вони могли це запам'ятати, прив'язуючись до тих конкретних образів, взятих з життя, якби.
Виглядає, що Ісус дуже майстерний вчитель.
І послуговується дуже цікавими інструментами, ось притчі ми проговорили. А які ще, можливо, інструменти з того, як Ісус навчає, ви, не знаю, вбачаєте?
Так, Христос навчає також інші має способи. Наприклад, не знаю, пам'ятаємо, як він, там він перебуває з учнями, ходить, там заходить до святині і бачить там, як жінка приходить, бідна жінка, яка кидає там один, там один, там одну монету. Так? І це реальна історія, це вже не притча. І він говорить учням, каже, ця жінка вкинула все, що мала. Так? Тобто це теж один із унікальних способів Христа, що він був дуже спостережливий, він дуже добре знав, як люди живуть, він знав серце людини, і він вміг якби, ці всі зернинки якби, витягнути, видобути. Наприклад, не знаю, там Петро там заявляє: Господи, я там з тобою піду на край світу, там життя за тебе відкладу. І Христос не сказав йому просто, щоб його зморалізувати: Петро, ну ж пробач, але відречешся від мене тричі. Він не для того йому це сказав, але він це використав цей момент, щоб якби дати Петру зрозуміти, одних бажань замало. Потрібна ще є якби боротьба. Но він використав цей момент дуже конкретний взяти з життя його оцього прагнення, якогось його амбіції цієї, да, і показав йому: Петро, добре, але до цього треба дорости. Це не лише самих слів і заявок, і емоцій цього недостатньо. Може, і колись віддасиш своє життя за мене, але буде момент, коли і відречешся від мене. Петро це дуже добре запам'ятав, бо він був в пориві цього, він якби говорив: вау, Господи, там все готовий. Ну, а сто відсотків, що він це дуже запам'ятав, добре запам'ятав до кінця життя свого.
До речі, Ісус буває різкий з учнями, і якби слова, якими Він звертається до учнів, це не завжди слова такої милосердної, всеприймаючої любові, а бувають і докори. <laughs>
Як сказав колись один наш викладач в семінарії, каже, нормально, сказав Ісус першому папу, папові римському, <laughs> іди від мене, сатана. <laughs> Якби то було, звичайно, різкий, але, але він завжди це все робив в великій любові, так? Тобто, щоб це не було просто, щоб там людину там словом яким зарізати, і ні, навпаки, щоб якби прокинулася людина, щоб усвідомила собі. Це серйозно, якби все.
Мені здається, що це теж про близькість. Тому що тим людям, хто далеко від нас, ми навряд чи зробимо якесь зауваження чи щось скажемо таке ем, десь, що може бути навіть критичним. Навіть якщо ми це робимо з якоюсь гарною, великою второпністю, то Думаю, що до чужих людей ні, а от до близьких це є й теж така відповідальність. І мені здається, що коли Бог докоряє, це теж знак того, що десь ми до нього на крок, можливо, ближче стали, і він вже якби нам цей докір відкриває.
Так, звичайно, звичайно, так є. І, ну, ми це знаємо навіть, якщо взяти з відносин в родині, так? Якщо батьки люблять свою дитину, якщо вони виявляють їй багато своєї любові, і потім говорять навіть такі якісь, ну, речі дуже конкретні, правдиві, дитина, вона сильно підбудована любов'ю теж, вона це сприймає. Якщо б батьки тільки казали, ти такий, ти такий, ти то не робиш, ти то... Зрозуміло, що, ну, батьки можуть перетворитися на якогось такого диктатора, да? І дитина тоді буде зранена, скривджена. Але якщо дитина отримує багато любові насамперед, але потім також і отримує дуже конкретну таку якесь повчання, навіть яке непросте, то вона це сприймає з любов'ю. Тому я впевнений, що Христос насамперед, учні, апостоли, вони насамперед досвідчували якби його любов. Вони це постійно отримали від нього. І водночас для них, ну, не було там так дуже складно. Вони знали, що він це робить з любов'ю, навіть як він їм гостро говорить. Тобто Петро не образився тоді, коли Ісус йому сказав, Петро, йди геть, сатана. Петро такий, знаєте, образився, все, не буду за тобою ходити. Ні-ні. Він, напевно, задумав, чому Господь йому так сказав це, да, якби, що він має рацію якусь.
Сьогодні ем, християни, коли стають десь, намагаються ближче іти за Господом і можуть в деякі періоди свого життя, чи читаючи Боже Слово, чи на молитві, чи десь в розмові з священником, з кимось, теж відчути якийсь дорік або відчути десь, можливо, совість, або якісь інші е, такі критичні зауваження. Я не йду зараз про само якесь е, е, самокритику нездорову, ні, не про це. Е, а йдеться про те, що, можливо, Бог запрошує до більш глибокого кроку на, наступного, так? Тобто це навпаки може бути відкриттям нових горизонтів. Говорю це для того, щоб не було якоюсь знеохотою інколи, коли відкриваємо Святе Письмо, а слово може десь коле і десь воно не таке приємне, так, некомфортне, інколи так струшує нас.
Угу.
Дозволити цьому бути і дозволити Богові також робити якісь такі критичні, не знаю, речі. Як ви гадаєте, це корисно чи, від, ну, чи, чи це щось недобре?
Я думаю, що добре. Ну, це навіть сьогодні, в світлі сьогоднішньої психології ми це знаємо, да, що коли людина переживає якусь кризу, то це для неї шанс теж на переосмислення, на ріст. Тобто щось може в, в кризі ми більше виростаємо, ніж коли нам все добре, все так гладко. Ну, ну це стабільно, да? Але криза, вона дає нам змогу перестрибнути на якийсь вищий етап. І І я думаю, що так само в нашій вірі є. Да? Якщо є момент, коли, не знаю, коли, наприклад, ми там так, о, там гарно, все солоденько, там все так супер, Бог нас благословляє, нам все добре. Але якраз коли якісь труднощі ми переживаємо, вони нас переносять на інший рівень відносин з Господом. Це є виклик якийсь, тому я думаю, що так, так як ви кажете, звичайно.
Мені це нагадує, як Петро йшов по воді. Страшно, ризиковано, от, але якось з поглядом на Бога можливо. Отже, на кінець нашої розмови. Якби у вас була можливість зараз запросити наших глядачів до учнівства Ісуса, слідувати за Ним, наслідувати Його, якими словами ви би це зробили?
Ну що ж, друзі, ця тема не випадково про учнівство, вона, да, вона дійсно не, не є така, ну, часто про це ми не говоримо, так? Але якщо <laughs> навіть ви цей подкаст дивитеся, то як мінімум я сподіваюся, що у вас зродиться якесь таке питання, так, що чи я є учень, чи я хочу бути учнем. Якщо воно вже зродиться, це вже буде супер. Бажаю кожному, щоб відкривав для себе це своє покликання теж бути учнем. Це привілей. Це не, не тягар, це привілей. Це так, якби хтось отримав, ну, такий грант на навчання, наприклад, там, в Оксфорді там, чи в Гарварді, то людина, ну, може сказати, ні, я не потягну, я, напевно, це... Якщо лінива, то так і зробить, напевно, ні? Але якщо людина розуміє, який це, яка це для, який це шанс для неї, то вона, вау, я буду, можу навчатися в найсамому крутому університеті. То я думаю, друзі, що якщо ми відкриємо, що ми маємо такий привілей бути учнями в найкращого вчителя, то ми будемо собі ставити запитання, що це означає і як бути кращим учнем.
Це дуже сильне натхнення, отже, навіть мене доторкнуло. Я вірю, що доторкнуло наших глядачів. І дякую за вашу щирість, відкритість. Дякую за цю розмову. До нових зустрічей!